Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, обов'язково підпишіться на канал та натискайте дзвіночок, аби не пропускати нових цікавих рецептів. А сьогодні приготуємо простий новорічний різдвяний десерт, який створить особливий настрій з простих продуктів, без плити, без випічки. Дуже швидко та просто. Тож нам знадобиться печиво пісочне до чаю, згущене молоко, одне куряче яйце, трохи вершкового масла, какао, кукурудзяні пластівці шоколадні та солодка соломка. Почнемо готувати. Друзі, десерт готовий. Обов'язково приготуйте до святкового столу. Ваші дітки будуть в захваті та ще й допоможуть вам приготувати цю красу. Шишки можуть довго зберігатися в холодильнику та не втрачати своїх властивостей. Тож рекомендую вам спробувати цей десерт до різдвяно-новорічних свят. Я вам щиро дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми обов'язково зустрінемось на каналі Смачно, легко, бюджетно вже в наступних відео. Па-па!